Це в новому дизайні досить потужна М-серія на 290-му, на пропані, на 290-му холодагенті. Середній термін окупності в нас від 2,5 до 4,5 років, якщо ми говоримо про техніко-економічне обґрунтування. Частково, можливо, для наших інсталяторів, для наших партнерів ми також будемо мати можливість проводити певні тренінги і підвищувати кваліфікацію наших партнерів. Крім того, в нас є серія Silent, тиха серія, яка зроблена для того, щоб знешумити працю компресорів. Обсяг ринку приблизно зараз, до війни це було десь 4-4,5 тисячі одиниць на рік, а зараз десь 2,5-3. Класно було б, якби вони розібралися, перш за все, в обладнанні і зрозуміли, що хотів сказати саме виробник. Наприклад, в Європі в минулому році було продано біля 3 мільйонів штук.
Друзі, доброго дня! Я знаходжусь, точніше, ми знаходимося в одному із тренінгових центрів, які навчають спеціалістів по монтажу та експлуатації теплових насосів. Теплові насоси – це зараз продукт, який в тренді в Європі, в світі і в Україні. Тому цей тренінг-центр дуже важливий. Сьогодні я поспілкуюсь з Віталієм. Доброго дня, Віталій.
Вітання.
Який нам розкаже більш детально про цю програму, яких спеціалістів тут готують і які унікальні фішки тут розказують. Тому слово вам, представтеся для початку.
Пане Євген, дякую. Звати мене Віталій Поплавський, я в компанії Panasonic відповідаю за професійну кліматику. Станом на зараз ми маємо 3 тренінг-центри, які два з них розташовані в Києві і один в Одесі. Дана ініціатива була, власне, підтримана урядом Японії, безпосередньо компанія JICA, яка розпорядник коштів, а також Міністерством освіти України і, власне, Panasonic, як компанія, яка впроваджувала подібні тренінг-центри. У нас є і в Польщі дуже, дуже потужний тренінг-центр. І тут ми вже багато проєктів робили разом за підтримки японського уряду. Тому нас попросили реалізувати ці 3 проєкти, і ми дуже раді, що у нас вийшло якісно разом з нашими партнерами, з компанією Opera AG, реалізувати такі цікаві проєкти.
Скажіть, будь ласка, хто тут може навчатися? Тобто будь-який спеціаліст з ринку може записатися до вас на програму і отримати знання?
Трошки не так. Перш за все, ми маємо розуміти, що ми є на базі профтеха. Це коледж, це вже, власне, наші партнери, які Нас підтримують, ми їх також будемо підтримувати і обладнанням, і навчанням, і різними іншими речами. Тому, перш за все, це для набувачів освіти, які навчаються в даному профтесі. Ми знаходимося в Київському професійному коледжі будівництва та комунального господарства. Тому надалі ми будемо співпрацювати з коледжем і далі підтримувати. А, власне, частково, можливо, для наших інсталяторів, для наших партнерів ми також будемо мати можливість проводити певні тренінги і підвищувати кваліфікацію наших партнерів.
Угу. Чи є такі вже програми, чи відбувалися, яка вартість цього, чи це безкоштовно?
Дуже класне запитання. <laughs> Це якраз воно і наразі, на часі. Ну, перших декілька, можливо, місяців це буде безкоштовно. Ми це будемо погоджувати, звісно, річ з нашими партнерами чи балансоутримувачами. А на майбутнє так, бо є якась певна, можливо, мінімальна собівартість, і на майбутнє, можливо, так, це буде коштувати нашим інсталяторам якихось коштів. Ми потім визначимося, але я впевнений, що це не будуть великі критичні якісь гроші.
Ну, я рахую так, що будь-які знання, а тим паче гарні професійні знання, вони мають коштувати якихось певних коштів. І якщо людина платить за своє навчання, то він буде більш відповідально ставитися до цього навчання.
100%.
Окей, давайте поговоримо про обладнання, яке тут є, що тут студенти бачать на цьому стенді.
З задоволенням. Ну, тоді хотілося б розповісти декілька слів, сказати про обладнання. Дане обладнання, воно дійсно є станом на зараз, ну, вважайте, найсучасніше, яке є в кліматичній галузі. Якщо ми говоримо про теплові насоси, це і на існуючому зараз більш-менш розповсюдженому 410-му фріоні, також на 32-му. І що найцікавіше, на пропані, це абсолютно природний газ, пропан 290 газ по європейській класифікації. Обладнання дуже сучасне, адаптивне, його можна масштабувати в каскадному варіанті, і воно поєднується з різними іншими системами опалення і кліматизації. Можна також тепловими насосами і охолоджувати приміщення, кліматизувати. Також в поєднанні з трошечки збоку хочу показати ця припливно-витяжна установка, яка також дуже якісна і Ми вважаємо, що вона дійсно має право на існування в дуже цікавих рішеннях і класних проєктах. Також я хочу ще раз показати, зазначити, це в новому дизайні досить потужна М-серія на 290-му, на пропані, на 290-му холодагенті, яка може масштабуватися до 300 кВт. І ця, мається на увазі, одинична потужність це 30 кВт, але якщо ми кажемо в каскад по 10, до 10 одиниць, ми маємо 300 кВт, а 300 кВт – це досить потужна, власне, вже установка, яка може кліматизувати великі об'єкти.
А який найбільший об'єкт реалізований на продукції Panasonic в Україні?
В Україні, ну, якраз приблизно десь, аби не помилитися, в нас є одна з клінік досить сучасних, там є 10 теплових насосів, 160 кВт потужністю.
Зрозуміло, ну, потужно, <laughs> так би мовити.
Ну, це не найпотужніше. У нас в планах зараз, якщо буде можливість, ми з вами поспілкуємося про інше обладнання, яке зараз є назовні. В нас є Aqua G Blue, це реверсивний чилер, тепловий насос також на 290-му фріоні. Він дуже цікавий тим, що він може підходити для заміни старого обладнання на нове. Чому так? Тому що температура вже теплоносія наближується, там 75 градусів десь приблизно, 70-75. Якщо ми згадаємо радянські системи, це 90 на 70 подача і зворотня водичка, тому теплоносія. Тому ми вже майже підходимо до тих навіть для температурних режимів, які будуть задовільняти навіть радянські ці інженерні рішення. Але ми розуміємо, що новітні стандарти, вони вимагають більшого утеплення, більш інших коефіцієнтів, тому, власне, ми впевнені, що це обладнання може замінити або бути в нагоді для будь-яких рішень по кліматизації.
Угу. Окей, давайте тоді далі подивимося. Підемо по стенду, подивимося.
Так.
Так, це у нас.
Це в нас також дуже класна історія. Це в нас 32-й Фріон К-серія. Чим цікавий цей тепловий насос, це рішення, він більш енергоефективний, ніж 410-й. Тут Дуже цікава автоматика, яка вже бачить і може вкупі працювати з сонячними фотовольтаїк системами, рішеннями, і вони можуть сумісно працювати. Також ми розуміємо, що в нас тут є Wi-Fi модулі і повністю віддалене керування з можливістю моніторингу споживання, ну, дуже, дуже поглиблені функції.
А взагалі таке питання. Як відбувається стандартне навчання? Тобто, я ж розумію, що це працююча установка, тобто тут можна змоделювати будь-який там процес, да, на протязі якогось періоду часу, як працює тепловий насос, його параметри відслідкувати, налаштувати.
Так, це рішення в нас є, всі вони працюють на буферну ємність, можна подивитися, погратися різними режимами праці.
Угу.
У нас є контрольна схема електрична, коли з точки зору безпекової ситуації ми коли натискаємо, тільки одна група приладів працює. От. І, звісно річ, можна тестувати обладнання в будь-яких режимах. Воно зараз гарненько скручене, але дійсно учні будуть мати можливість відкрутити, подивитися, як воно облаштовано, як воно працює, і для того, щоб розуміти процеси. Це наша класика. Це наш тепловий насос, зовнішній блок на H-серію. Чому він цікавий? Тому що, перш за все, він дуже надійний і досить класний досвід отримали наші інсталятори, і ми відомі досить добре. Ми там, перше, друге місце ділимо ще з одним виробником. В нас досить потужна є ситуація, якщо ми говоримо не про китайських виробників, досить непогана ситуація по динаміці і по долі ринку в Україні.
Угу.
Так ось ми маємо бути вдячними саме цій моделі H-серія і модель T-Cape, яка зберігає енергоефективність при досить глибоких від'ємних температурах.
Угу.
Тому ми дуже задоволені цією моделлю, але європейські норми нам кажуть, що треба змінювати холодогент на інший, тому ми маємо вже покращити і мати іншу модель. Але зараз якраз на H-серію ми будемо пропонувати дуже-дуже цікаві умови. Звертайтесь, будь ласка, до ваших партнерів, до дилерів, до наших дистриб'юторів, і вони вам підкажуть фантастично цікаві умови для дійсно, як кажуть, дуже надійного теплового насосу.
Угу. Скільки взагалі років Panasonic випускає теплові насоси?
О, це вже дуже давня історія. Ми почали випускати в тому чи інакшому форматі давно, ну, більше 25 років тому.
Угу.
Але останніх років 15. Ми їх рухаємо досить потужно. Маю зазначити, що, наприклад, наш сусід Польща, ми в Польщі маємо біля 24% доля ринку, що це дуже багато.
Угу. Це дуже багато, так.
Це дуже багато. І ми Panasonic, потім довго <laughs> нікого немає, і потім решта. Тому ми пишаємося цією історією. Ми подібні такі success practice, success stories в історії успіху будемо переймати в польських колег і також далі просувати в Україні.
Який зараз об'єм ринку теплових насосів в Україні і який потенціал? Наскільки заповнений цей ринок?
Дивіться, дякую за запитання. Досить, скажімо, така нескладна, вона прозора ця історія, але в Україні обсяг ринку приблизно зараз, до війни це було десь 4-4,5 тисячі одиниць на рік, а зараз десь 2,5-3. В позаминулому році це було 3, в минулому 24-му році це було 2,5 десь тисячі.
Угу.
Навіть дані ці приблизно можна побачити і по митних базах, по завозу.
Угу. Зрозуміло. А який потенціал бачите?
Але маю з задоволенням відповім стосовно потенціалу. Дякую за слушне запитання. Наприклад, в Європі в минулому році було продано біля 3 мільйонів штук. І 21,3 мільярди товарообсяг.
Угу.
Дуже великі також цифри стосовно інсталяторів, людей, задіяних в цій індустрії. Нас чекають величезні перспективи. Це не можна оминути цей формат, чи цей тренд, чи перекрокувати. Це найближче наше майбутнє, і ми впевнені, що скоро, досить швидко ми отримаємо зростання, бо енергоефективність – це, ну, дуже важливо і, перш за все, це економічно обґрунтовано.
Правильно я розумію, що одне із обмежень, що обмежує розвиток теплових насосів в Україні, це саме недостатня кількість спеціалістів, які монтує і експлуатує теплові насоси. Тому цей проєкт тренінговий центр саме для цього, для розвитку цієї галузі.
Це абсолютно коректна ваша теза, тому що якщо не буде ким реалізовувати об'єкти, не буде ким впроваджувати дані технології і доносити до споживачів, то, звісно річ, і динаміка розвитку буде уповільнена. Але хочу сказати, що в Коректна і якісна підготовка і монтаж, і встановлення даного обладнання дуже важлива складова процесу, тому що є статистика, що біля 90% проблем чи якихось дефектів відбувається після некоректного встановлення обладнання. Це стосується всього кліматичного обладнання. Ну, я думаю, що цю практику можна поширити, чи статистику на інші види складного інженерного обладнання. До речі, хочу зазначити, що компанія Panasonic досить поглиблено займалася підготовкою тренінг-центрів і також було передано складне обладнання для набувачів освіти, таке як станції евакуації фреону, обладнання, яке ви зараз можете бачити тут, трубогиби, обладнання для виміру, для перекачки. Досить цікаве обладнання для того, щоб набувачі освіти розуміли, з яким обладнанням треба буде працювати надалі.
Хто взагалі входить в викладацький склад цих тренінгових центрів?
Дякую за запитання. Звісно річ, дуже гарне обладнання – це не є мета і японських наших партнерів, і Міністерства освіти. Перш за все, ми передавали знання нашим, як кажуть, train trainers, натренувати викладачів і людей, які будуть передавати знання. Передача знань і досвіду, вона не закінчиться, вона постійно буде відбуватися, але ми маємо сказати наступне, що передача станом на зараз була з трьох частин. Перша – академічна частина, друга – онлайн і це технічна частина про те, що таке теорія, що таке тепловий насос, як його використовують, які типи бувають, дуже багато інформації різної. А потім практична частина, яким чином студенти чи набувачі освіти можуть руками зробити, там, запаяти щось, розібрати, подивитися, запрограмувати. От. Наші партнери і наші інженери постійно будуть приїжджати для того, щоб допомагати відповідати на якісь питання, які будуть задавати набувачі освіти, а також, власне, можливо, коли буде нове обладнання, допомагати далі з новим обладнанням.
Угу. Окей. Ці тренінги вже скільки існують? Це вже рік, два чи який період?
Цей тренінг відкрився нещодавно разом з на минулому тижні.
Ага. Угу.
Разом з послом Японії в Україні, разом з паном Лісовим, це міністр освіти України, з заступником паном Дмитром Завгороднім, а також з нами, як з Panasonic, і з головою, очільником цього закладу було відкриття. Також Джайка була присутня, пан Мацунага-сан. От, і це не на місяці, не на роки, це питання в тижнях. Це дуже-дуже свіженький заклад, і ми його будемо зараз просувати для того, щоб якомога більше набувачів освіти і користувачів змогли скористатися.
Угу. Тобто, ну, зараз, от, умовно, буде перший навчальний рік, де будуть студенти працювати от в цьому тренінговому центрі, на цьому обладнанні.
Саме так, мені здається, навіть ще раніше. Ми будемо ним користуватися навіть не чекаючи, поки почнеться навчальний рік.
Угу. А які взагалі плани? От, сказали, що раніше навчального року це от.
Ну, є деякі партнери наші, які хочуть скомплектувати якісь групи своїх партнерів-інсталяторів, запросити їх, подивитися на обладнання, бо воно тут найсучасніше дійсно на цьому об'єкті. Ну, в принципі, на всіх трьох об'єктах вони майже одинакові, але на цьому ще є одна цікавинка, яку ми пізніше подивимося.
Я тут бачу, окрім обладнання кліматичного, ще є інше обладнання, да, яке допомагає навчанню. Коротко розкажіть про це.
Та, з задоволенням, пане Євгене, дивіться, крім обладнання, про яке ми вже говорили, крім кліматичного обладнання, в нас є також і встановлений проектор Panasonic, досить потужний, і також є PTZ-камера. Що це таке? Це камера, яка умовно може захопити зображення викладача і вести його, контролюючи, куди б він не переміщувався, для того, щоб було зручно набувачам освіти. Це зроблено для того, щоб мати можливість вести трансляцію в будь-який куточок світу. Це дуже комфортно і сучасно.
Угу. Так, ми зараз знаходимося на вулиці, це зовнішня частина цього тренінг-центру. Розкажіть, що це за обладнання, як воно працює?
Дякую. Це дуже круте обладнання, новітнє, на 290-му газі. Серія EKI W, EKG Blue кажуть в нас. Це панасонічне найновітніше обладнання, яке можна масштабувати на набагато більшу потужність. Я вам казав, що М-серія на 290-му може бути до 300 кВт, а EKG Blue до 840.
Досить в каскаді декілька таких великих зовнішніх блоків можна ставити.
Угу.
От, надсучасніше обладнання, умовно, як кажуть, гібридний чилер.
Угу.
І ми пишаємося цим обладнанням 100%. А це більш потужніша зовнішня частина теплового насосу М-серії, яка масштабується, як ми говорили, до 30 кВт зовнішній блок.
Угу.
Також дуже якісно зроблена і найновітніша.
Угу. Питання таке, от якщо є дискусія про теплові насоси, багато хто задає, ну, таке не питання, да, а проблематику висвітлює на рахунок шуму зовнішніх блоків. Чи є в Panasonic якесь спеціальне рішення, вібровставки, підставки, чи ще щось для того, щоб зменшити шумове навантаження, наприклад, ну, в котеджах, да, там, де от для побутових споживачів?
Дуже дякую. Круте питання, дійсно. Ну, по-перше, вібровставки, віброопори, як їх кажуть, в нас обов'язково є, вони розроблені саме для нашого обладнання. Використовується суміш різних гум, дуже цікаві компоненти.
Угу.
Але, крім того, в нас є серія Silent, тиха серія, яка зроблена для того, щоб знешумити працю компресорів.
Угу.
Вентиляторів менше, там ми на це, ніхто на це повпливати не може, хіба тільки формою, яку ми розробляємо, щоб вона була максимально ефективна. А ось компресори і всі процеси ми знешумлюємо, і в нас Silent серія, особливо зараз найцікавіші пропозиції по H-серії Silent, ті, що я казав у нас.
Угу.
Тому так, в нас є таке рішення.
Угу. Чудово. Окей, тоді таке питання. Яке, от якщо брати побутовий сегмент, яка середня окупність теплового насосу зараз в Україні? Я розумію, що це обширне питання, але так.
Залежно з чим ми порівнюємо.
Угу.
Якщо в когось є, наприклад, можливість використовувати тільки електрику, а в когось, наприклад, газ, то дивлячись, з чим ми порівнюємо.
Угу.
З газом термін окупності збільшується. Якщо тільки є електрика, то ми розуміємо, що в деяких випадках в нас, залежно від споживання, може окупитися за рік.
Угу.
От. В деяких випадках середній термін окупності в нас від 2,5 до 4,5 років, якщо ми говоримо про техніко-економічне обґрунтування.
Угу. Угу.
От. А навіть на державному рівні є певні критерії, які мають право на фінансування державне. У нас ми проходимо по цим критеріям.
Угу.
Із збільшенням потужності об'єкта срок окупності зменшується чи збільшується? Чи це не впливає взагалі?
Справа в тому, що треба дивитися не на розмір об'єкту, а перш за все на енергетичну ефективність, наскільки він утеплений, наскільки коректно налагоджені всі процеси кліматичні, наскільки сам об'єкт має, наприклад, якісь тепловтрати, містки холоду. Ми говоримо, що теплові насоси – це тільки частина або одна з складових по енергоефективності, а коректно спроєктований об'єкт, коректно реалізований об'єкт з обладнанням, яке необхідне, він тільки тоді дає, ми можемо отримати максимальний енергоефективний ефект.
Угу. Чи вважаєте ви, що тепловий насос – це найефективніший теплогенератор в сучасній системі опалення?
Якщо ми говоримо про електричну можливість використовувати як джерело опалення, то так, однозначно тепловий насос є найефективнішим, тому що там є, використовуючи цикл Карно, ми можемо досягти коефіцієнту перетворення електричної енергії на теплову досить високу. Залежно від джерела низькопотенційного тепла, ми можемо його знімати, наприклад, з води, з ґрунта, з повітря. В нашому випадку це є повітря. Ми можемо отримувати ефект до 4, 5, 6 разів коефіцієнт перетворення з електричної на теплову. Тому, якщо ми говоримо про, в першу чергу, джерело електричної енергії, то так, тепловий насос – це найефективніша річ.
Ну, давайте на завершення. Ми зараз всі розуміємо, що рано чи пізно, а хочеться, щоб раніше війна закінчиться, і в нас все-таки буде відбудова, і є дуже велика віра в те і бажання, що наша країна буде енергонезалежною від зовнішніх чинників та факторів. Да? І тепловий насос є одним із факторів, які будуть допомагати набувати цю енергонезалежність. І саме от такі тренінгові центри, вони дуже важливі, тому що людей, які будуть правильно і експлуатувати, і монтувати, буде більше. Що ви можете побажати цим людям, які хочуть навчатися саме в тематиці теплових насосів?
Політична незалежність, вона є, власне, результатом і в тому числі і енергетичної незалежності, яку використовували раніше
100% так.
Певні, скажімо, сусіди. Так от, люди, які будуть встановлювати обладнання, набувати цей фах, отримувати цей фах, набувати цю освіту, вони, звісно річ, вони будуть відігравати дуже важливу роль.
Угу.
І класно було б, якби вони розібралися, перш за все, в обладнанні і зрозуміли, що хотів сказати саме виробник. Це перша історія. Тому що рішення, це як конструктор Лего, теплотехніка, вона безмежна, безкрайня, дуже цікава історія, тому кожен об'єкт він унікальний і залежно від фаху і знань і компетенції інсталяторів, вони можуть дуже цікаві рішення застосовувати на об'єкті. Тому якщо інсталятор буде знатися на обладнанні, а бажано, щоб це було сучасне, енергоефективне, з високими коефіцієнтами та показниками обладнання, бо тільки тоді воно буде мати дійсний ефект економічний і для власника об'єкту, і для власне країни, як взагалі, то треба розумітися на обладнанні і співпрацювати з виробниками, бо виробники дуже класно надають знання.
Угу. Добре, дякую вам за інформацію, було дуже корисно.
Дякую.